Два дубки, два дубки.
Нет, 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 я лучше пройдусь. Мне доктор прописал. Ты их вообще видела? Они грязные, как первобытные люди. Пахнут, как кочегары. И вообще, зачем жарить шашлык в горах, если у нас есть ресторан?
Ну, ви знаєте, в походах є своя романтика. Це вихід з зони комфорту, оптимальний баланс між дозвіллям і роботою, так званий дауншифтінг.
<laughs> Красиво сказала.
<laughs> То не я, то так у флаєрі написано.
А ты, Ирин, хорошо в этом разбираешься?
Та, я Карпати пройшла і вздовж, і поперек. Для мене піднятися на Говерлу, як для вас на ліфті спуститися.
А может, организуешь мне обзорную экскурсию? Будем гулять по горам и наслаждаться солнцем и чистым воздухом. Отведаем ключевой воды из местных ручейков. Покажешь мне всю непередаваемую красоту Карпатских гор. И пока не стемнело, вернемся домой. А я тебе сегодня отдам выходной и завтра отцепной.
Ох, збирайте речі.
Ну, я ж казав. Мені взагалі борода не пасує. Даремно на цирюльника тільки витратились. Давай, збривай.
А мені подобається. Такий солідний, сексуальний. Ти, до речі, з бородою на Джонні Деппа схожий. Угу.
Ну, взагалі-то я давно думав імідж змінити, просто не було для кого прихорошуватись. Ну, куди лізеш? Руки геть від Джонні Деппа.
Крем від комарів.
У нас на першому курсі пляшка там'янки, то був найкращий захист від комарів. Що ти? За грибами зібралась?
Краще. Бергер запросив похід в гори.
Ну, вітаю з підвищенням, подругу. Коли я ходила в ліс з Вазгенчиком, то після того стала старшим продавцем. Я взагалі дивуюсь, як тебе Штефко спокійно так відпускає.
Так, Бергер німець, а не кавказець. Там спокійний нордичний характер, а не 50 кг тестостерону.
Ну, звичайно, він же ж святий. А тепер слухай, як воно буде насправді. Гори, карти на роздягання, палатка, спальник, багаття. А потім природа візьме своє.
Не зли мене. Ми просто йдемо в похід.
Надеюсь, на день хватит.
Я думав, ви в похід на місяць ідете. Тут двомісна палатка і спальник.
А навіщо це все? Ми ж тільки туди й назад.
Это же горы, лес, может быть любая форс-мажорная ситуация. А ты так пойдешь?
Ні, якраз йшла збирати речі.
Сідіна мені в бороду, самогон в печінку. Хлопці, дивіться, Араміс іде.
Ну, хто буде Портос, відомо. А чур я буду Д'Артаньян?
Та ні, ну який з нього мушкетер? Він бороду одростив, щоб не заблудитися. Як росте на південь, там великі вуйки. А як на північ, то не борода, а мох.
Щоб ви знали, село, бороду носять успішні чоловіки.
Даремно ви, хлопці, з нього смієтеся. Це ж наш новий священик села Великі Вуйки. Отче, причастіть мене кагором, а краще чимось міцнішим, бо гріхів у мене багато.
Бодя, можна тебе на хвилинку?
Штефко, Штефко, тут мене Бергер покликав у похід в гори.
Чудово. За екскурсію бери у євро. Зараз дуже класний курс.
То я що з Говерлою говорю? Ти чуєш мене чи ні? Ми йдемо в Карпати вдвох, я і він. А може всяке статися там.
А, нога!
Треба терміново в лікарню.
Придется хотель закрыть, а Штефана уволить.
Цього не можна допустити. Ніяких походів. Я все владнаю.
Буду брити. Не можу я так по селу ходити. Ну, але ж Галині сказав, що мені подобається. Бодя, що мені робити?
Їхати на програму «Розсміши коміка». З тебе люди сміються, значить, гроші виграємо.
Та сміються, то півбіди, воно ж чешеться, як манту в школі.
А ти намочи. Мені так помагало.
Я, між іншим, до тебе за порадою, а не за насмішками.
Є один безвідмовний план. Мені колись Марічка светр з оленями купила. Так я на нього випадково кетчуп вилив. 3 рази.
Я думав, в тебе руки з задниці ростуть, а то, виявляється, твій підступний план?
Після того випадку я той светр ні разу не вдягав. Отак і ти приведи свою бороду в нетоварний вигляд, і Галина сама її тобі чик-чик-чик-чик збриє.
А ти голова!
Ап! Перед походом в гори треба обов'язково випити на хід ноги.
У меня сегодня немного другие планы.
Але це ж традиція.
Мне так нравится, что у вашего народа столько много традиций и праздников. Я вообще удивляюсь, когда вы работаете.
Ну, на хід ноги. Ну, між першою і второй забивайте, хлопці, гол. За Олексу Довбуша, покровителя Карпатських гір, ні ведмедів вам, ні капканам. За одноіменний легендарний клуб «Карпати Львів».
За Карпати! За Прикарпаття! За Закарпаття! Тричі! Будьмо! Ей! Будьмо! Ей! Будьмо, будьмо, будьмо! Ей, ей, ей! Шануємося, бо ми того варті. Ви йдіть, а я вас наздожену.
Оштрафовать бы тебя как следует, но ты жертва традиций.
О, кохана, а я тут дивись, для тебе зробив. Сюрприз.
Що це?
Тобі не подобається? Я так і знав, що їх треба було більшими робити.
Та з бородою що?
А що там з бородою? О, ух ти, запрацювався, не помітив. Ну, недоліки виробництва. Доведеться позбуватися такої краси.
Ти з тою бородою такий брутальний і ще більше мені подобаєшся.
Так що, підвищення відміняється? Алекс знайшов собі іншу екскурсоводку.
Угу. Бергер таки надумав іти в похід з нічліжкою. Ну, я розказала все Штефкові, той сказав, що порішає.
Угу. І ти повірила Штефковій обіцянці? От тебе нічого життя не вчить.
Ирен, я не понял, ты почему не приодетая?
А де Штефко?
Он благословил меня в поход по всем вашим традициям и немного умаялся.
Штефко то рішала від Бога.
Так я цей. Я ж Карпати погано знаю.
А, точно! То може в трьох соснах заблудитися.
Так ты же говорила, что ты Карпаты обошла и вверх, и поперек.
Так я той. Так цей.
То прибрехала трохи. Ну то яка гуцулка зізнається, що блудить в горах, як мужики в торговому центрі.
<laughs> Так що нам потрібен досвідчений карпатський провідник.
Найкращий провідник.
Лучший экскурсовод Великих Вуек. Меня здесь называют Карпатский Индиана Джинс.
Джонс!
Во-во, так и называют.
Він гори Арарат знає як своїх 5 мохнатих пальців. То для нього Карпати то взагалі маленький горбик.
Ладно, по дороге разберемся. Ирин, где твои вещи?
Вдома.
Значить так, очей з них не спускай. Якщо все буде добре, то ввечері на когось чекає подарунок.
Ох, це було ух. А, Люба, твоя борода, вона так заводить. Ах, жаль, вона заважає твоїй роботі. Доведеться поголити.
Нічого я не буду голити. Що ті селяни взагалі розуміють в моді? Я маю на увазі, що бороду можна вичесати. І взагалі, якщо вона тобі подобається, то це найголовніше. Заради тебе я піду на будь-які експерименти.
Ну, якщо тобі це подобається, то я зроблю нового Івана.
О! Именно к вершине горы Говерла Ной причалил свой ковчег после всемирного потопа. В честь нее назвали самый лучший в мире коньяк Ара. Ара самый вкусный в мире коньяк Говерла.
О.
В 1973 году футбольный клуб «Арарат» выиграл чемпионат СССР.
А при чем здесь Карпаты?
Ну так в последнем матче у русских выиграли. Все Карпаты за нас болели.
Я цей... Можна мені? Я зараз прийду.
Слушай, а мы далеко от села отошли?
А ты что, уже устал? Нам еще идти, идти.
Вот я безголовый. Я спички забыл. А как в горы без спичек? Вазген, ты не можешь в село сбегать за спичками?
Зачем, брат? У меня зажигалка есть.
Сдачу можешь оставить себе.
Там на вершине кислорода мало. Зажигалка не сработает. Спички понадежнее будут. Я мигом.
Давай быстрее, мы тебя тут ждем.
Ага.
Ну, красота, просто останній писк моди.
Ага, уявляю, як пищатимуть селяни, коли мене побачать в такому. Таке нарядне на Пасху я ще ніколи не вдягав.
Любий, ти куди?
То перевдягатися. Зніму це, щоб потім вдягнути чисте на свята.
Так це на кожен день одяг. Я тобі на Пасху щось краще підберу.
Ще краще.
Тобі не подобається.
Та як це не подобається? Дуже подобається. Дивися. Ходитиму в такому з задоволенням.
Тоді піду візьму твої старі речі і викину на смітник. Вони тобі більше не потрібні.
Ану стій! Руки догори! Хенди хох! Іване, тут якийсь лимар хоче тебе пограбувати!
Бодя!
О, пішов побритися, заодно перевдягся. Ось чому бритву називають опасною. Іване, чув? В Києві вже цілі паради проводять таких, як ти.
Яких таких?
Дровосіків!
Бодя, нікому в селі не кажи про мій новий одяг.
Хто ж мені повірить? Ой, от якби тебе сфотографувати.
Та що ти робиш? Мені допомога твоя потрібна. Я пообіцяв Галині, що я буду оце все носити, але я ж не можу позоритися перед всім селом.
Я знаю, як обманути Галину.
Ну, можемо йти. А де Вазген?
А вперед пошел. В разведку. Так что мы его сейчас догоним.
О, Бодя, привіт.
О, привіт, Галочка. А ви що, оце старі речі візьмете і викинете?
Так, вони більше Івану не потрібні.
Що, куме? Засліпило такою красою? Бачиш, який в мене тепер новий стиль?
А можна я ці старі речі на тряпки візьму? Бо моя Марічка недавно мій улюблений светер з оленями на тряпки пустила, а там всього 3 плями було.
От бачиш, дорогенький мій, навіть кум каже, що твій одяг застарілий. Тримайте.
Слухай, може, ми вже перегнали того Вазгена? Може, треба почекати? Вазген!
Ау! Ирка! Алекс!
Ау!
Да ладно, мы и без него справимся. Тайм-аут. Вот ты, Ирен, хоть и горец, а не знаешь, чем выше горы, тем ниже градус. Но можно градус немножко поднять. У меня есть бутылочка вина. Сейчас разобьем лагерь, зажжем костер.
Гори, палатка, карти на роздягання, спальник, багаття, а потім природа візьме своє.
Так, треба терміново повертатися в село, поки ніч не спала на гори. Давай.
Но мы же не знаем дорога.
Та що тут її знати? Йдеш вниз, вниз, вниз і обов'язково кудись вийдеш. Чи в великі вуйки, чи в малі, чи хоч в середні.
Ай!
Ногу подвернул. Но ничего, мы быстро доберемся.
З такими темпами ми до Пасхи в село не дістанемось.
Но ты же сама говорила, что на горы быстро спадает ночь.
Я зрозуміла, треба шукати місце для палатки, готуватися до ночі і сподіватися на Вазгена.
Штефан! Штефан, подъем, я их потерял!
Що? Гроші? Де? Скільки? Треба зібрати групу, посилити пошуки. Візьму недорого 20%, ціна нижче ринкової.
Ирка потерялась и господин Алекс.
Ір. Я Бергер. Де? Коли треба зібрати групу, посилити пошуки? Візьму, навіть відсотки не візьму.
Ну так нечесно, я знов програла. Добре, що ми не грала на спальники палатку.
Ну, чего тут играть? Ну, ты будешь спать в палатке, я тут за костром просмотрю.
Так у вас же ж нога.
Ну, во-первых, мне не в футбол играть, а лежать, да дровишки подкидывать. А во-вторых, ну, давай уже перейдем на «ты». Ну, мы же не на работу.
<laughs> От хороший ви, німці, народ. Не те, що вірмени.
Значить так, твій секонд-хенд хай висить тут. А коли йдеш до людей, вдягаєш своє звичне.
А коли йду до Галини, вдягаю це підстрелене.
Точно.
Тут переплутати важко.
Знаєш, я думаю, Галина спеціально тебе вдягає, щоб інші жінки на тебе менше заглядалися.
Слухай, я не знаю, як воно працює, але на жінок це діє. Це їм подобається. Це моя перепустка у світ блаженства і насолоди. Дякую тобі, куме, за цей таємний гардероб.
Ну, за чоловічу солідарність, яка протистоїть жіночій тиранії. Як казав Уінстон Черчилль, мир, дружба, хоп, 100 грам.
Згоден.
Як ви тут? Ти тут як?
Да нормально. Хорошо, что ночи летом короткие. Скоро потеплеет.
Я тут, знаєш, що подумала? Палатка твоя, спальник твій, а провина, по якій ми втрапили в цю халепу, моя. Якась несправедливість. Палатка велика, помістимось.
Ну, разве что ненадолго. Согреешь чуть-чуть и обратно на пост.
Штефко! Штефко, ау! Ау, ми тут!
Ось тримай, тільки ручку трохи сильніше натискай, бо заїдає.
Дякую, справлюся. Якщо мужчина заслужив, треба його побалувати його улюбленими котлетами.
Ну, а якщо проштрафиться, то можна і вгріти. Мій Бодя як вогню боїться м'ясорубки. <laughs> Все, пішла.
Бувай.
Ну, куме, маю для тебе роботу на півставки. Треба, щоб ти отак постояв на моєму городі, ворон повідганяв.
Звернись до Галини, в неї такого лахміття на 10 опудал вистачить.
Та ти не перебільшуй. Нормальний в тебе одяг.
Що не перебільшуй? Мене якби в ньому колорадський жук побачив, то відразу б в Канаду емігрував. <laughs> О, Галинко, а я тут Боді твій одяг нахвалюю. Такий зручний, модний.
Ага.
Так, Галинко, так чого ти мене неправильно... Ти що, не міг мені показати?
Дякую, рідненькі, що знайшли.
Та головне, що ви цілі, особливо гер Алекс.
Если ты рассчитываешь, что я буду тебя благодарить так же, как Ирен, то ты ошибаешься.
Ні, не варто подяки, це лише моя робота.
Допоможіть Алексу, у нього підвернута нога.
Йой.
Да ладно, уже отпустила.
Ні, як нога це дуже важливо, як же ви без неї будете готелем керувати? Вазген Степан, так віднесете гера Алекса. Я б сам його відніс, але у мене Гриша, от справку можу показати. Так, ви все зібрали?
Опа. Опа. О.
Штефко, що таке? Ну, чого ти так?
Вон, голубки снова вместе.
А у Штефана и Ирен что-то есть?
Ну, у них это, да? Шуры-муры. Дела дрова. Тудым-сюдым. Шалалула. Они встречаются.
А я тут вечерю приготував. Не так, звичайно, смачно, як в тебе, але теж нічого, їсти можна. Може, по бокальчику? І додивимось нарешті твій улюблений турецький серіал. Так цікаво дізнатися, чи Ділара вийде заміж врешті за Ібрагіма. Ну, пробач мене. Я тобі обіцяю, я буду носити той одяг, який для мене вибираєш ти.
Цього недостатньо.
І не буду сміятися з шкарпеток-невидимок. І з підстрелених штанів теж.
Мені здається, що в стосунках має бути довіра. І якщо тобі щось не подобається, то кажи, як є, а нічого від мене не приховуй.
Тепер тільки так і буде. Тільки правда і тільки в очі.
Тоді пропоную це закріпити на ділі.
Згоден. З понеділка почнемо.
Стій. От ти хотів би мені щось сказати, але не казав.
То його. Мене, наприклад, бісить, коли я до тебе говорю, а ти залипаєш в телефоні. Ну і борщ в тебе недосолений. Трохи.
Ну, добре. Я виправлюся. Досолюватиму. Що ще?
Ну, якщо ти вибираєш одяг для мене, то я б хотів, щоб ти так само носила одяг, який для тебе з любов'ю вибиратиму я.
Справедливо. А чому би ні? Я згодна.
<laughs> Яка краса!
А може, ми не будемо так різко змінювати свій імідж?
Ех, така борода пропаде. Але насправді чого хоче жінка, того хоче Бог.
Слухай, а що робити з одягом, який я тобі накупила?
О, та не переживай, не пропаде.
Терпи, Бодя. Це твоя перепустка в світ насолоди і блаженства.
Господи, Бодя! Я думала, якийсь халамидник нетутешній в хату лізе. Що ти на себе натягнув?
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть.